Основною тезою нового закону є те, що ми відмовляємося від контрактів, які мають невизначений термін дії. Це стосується контрактів до закінчення особливого періоду. На початку дії особливого періоду ми вважали, що ці контракти мають короткострокову дію, ось, але через те, що дія особливого періоду продовжується вже тривалий час, ці контракти стали не зовсім короткострокові і якби вони мають необмежений термін дії. Військовослужбовці не можуть спланувати своє життя, своє проходження військової служби, тому в цьому законопроект, законі передбачено відмову від такого виду контрактів, ще раз наголошую, до закінчення особливого періоду. Крім того, відповідно до цього закону набувають право на звільнення певні категорії військовослужбовців. Ну, по-перше, це військовослужбовці, які уклали контракти ще до дві тисячі чотирнадцятого року, звичайні контракти з визначеними термінами дії. Дія цих контрактів була продовжена під час дії особливого періоду і які прослужили за цими продовженими контрактами більше вісімнадцяти місяців. Це перша категорія військовослужбовців. І друга категорія військовослужбовців – це військовослужбовці, які е, уклали контракти під час дії особливого періоду з термінами дії до закінчення особливого періоду, які е, вислужили за цими е, контрактами не менше двадцяти чотирьох місяців. Таке звільнення буде відбуватися протягом одного року в строки і в обсягах, які буде визначене директивою міністра оборони. Такий графік звільнення Генеральним штабом зараз відпрацьовується. Для складання цього графіку звільнення ми визначили певні критерії, за якими військовослужбовці, звільнення військовослужбовців буде розподілено по місяцям звільнення. І хочу зауважити, що звільнення відбудеться з першого квітня, почнеться відбуватися з першого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Крім того, в законі <clears throat> передбачено внесення змін до деяких ще законів, які, ну, ми вважаємо, набудуть таких мотиваційних чинників для переукладання військовослужбовцями нових контрактів. По-перше, вносяться зміни в закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців. Ті люди, які укладали контракт, ну, в основному до закінчення особливого періоду, і виявлять бажання переукласти новий контракт, за ними буде зберігатися пенсійне забезпечення. Після виходу на пенсію, якщо у них буде е, можливість перерахувати пенсію в бік збільшення, це, цей перерахунок буде проведено. Е, Також вносимо е, зміни в Кодекс законів про працю. Е, Стаття сто дев'ятнадцять, яка передбачала залишення місця роботи, середньомісячної заробітної плати та посади за тими військовослужбовцями, які е, були, ну, з- зайшли в Збройні сили під час дії особливого періоду. Е, Ця норма була дещо неоднозначно прописана е, в минулому законодавстві. Е, Було дуже багато звернень громадян, судових позовів. Е, Зараз ця норма більш чітко визначена, і вона буде і розповсюджуватися, розповсюджуватись на тих людей, які е, будуть переукладати контракти. Е, Ще такою е, основною тезою цього закону є те, що е, завдяки е, його прийняттю е, мо- мо- є можливість запровадити в Збройних силах е, такий вид військової служби, як військова служба за призовом осіб офіцерського складу. Це, будемо так казати, аналог строкової військової служби, але до неї будуть залучатися громадяни України, які закінчили кафедри військової підготовки, отримали первинні офіцерські звання молодшого лейтенанта запасу віком до сорока трьох років, які не проходили військової служби. Е, Термін цієї служби вісімнадцять місяців. Укладання контрактів е, залежить від е, категорії військовослужбовців. Для осіб рядового складу цей контракт буде е, складати до трьох років, для осіб сержантського складу від трьох до п'яти років, для осіб офіцерського складу від двох до десяти років. Це ті, хто е, будуть переукладати контракти.